Пастку. Я вам хочу сказати, що ці сигнали, ну, якщо бути уважним, ви можете побачити скрізь, починаючи з тих оголошень, які ми бачимо на стовпах, і висить оголошення, яке оформлене вже невірно, нема адреси, лише там, ну, працевлаштування в Польщі, яскравий листочок, мобільний телефон, звертайтеся. Це вже порушення навіть елементарних правил оформлення оголошення, на якому має бути, на таких оголошеннях має бути вказана адреса, має бути вказаний суб'єкт, який пропонує цю послугу, має бути вказаний номер ліцензії і так далі і тому подібне. І вже це оголошення говорить про те, що там можуть бути неприємності. А потім починається з того, що людина, яка приходить хоча б на зустріч з цим посередником, вона може, задаючи питання, отримати відповіді, які абсолютно не є розумні, логічні і інші. А можуть бути і навіть якісь такі, знаєте, трошки, ну, обідні, тому що людину звинувачують в тому, що вона просить подивитися якусь угоду чи договір, просить оформити оплату послуг якимось чином через банк, а не налічними, і просить просто пояснити, дати координати, номер телефону тих, куди вона планує працевлаштуватися, куди її працевлаштовують, дати координати цієї установи чи цього підприємства, щоб потелефонувати, а їй відмовляють, договір в руки не дають. Тобто величезна кількість таких нюансів говорить про те, що, на жаль, людина попадає в якусь сіру схему. Точно. І от будь-яке запитання, на яке ви отримали нерозумну відповідь, нелогічну, якусь образливу, це той сигнал, про який ми говоримо зараз. Офіційно, якщо є зацікавленість, то, наприклад, служба зайнятості має офіційний перелік посередників, які працюють легально на теренах Хмельниччини і мають ліцензію і дозвіл ведення посередницької діяльності в сфері працевлаштування людей за кордоном. І цих посередників, Сергій Едуардович мені може підказати, їх, мені здається, 6, да?
9. 9.
9 вже сьогодні. Вот. І вони працюють, і є цей перелік в службах зайнятості, і можна починати з того, що це легальні інститути, ну, легальні юридичні особи. Починаючи з цього.